Друзі, вітаю! 28 вересня, слава Україні! І так, друзі, зараз вже пролетів перший місяць осені. І часто задаваємо питання стосовно того, чи потрібно виймати розплодні рамки із центру гнізда. Так як багатьох бджолярів це питання цікавить, так як ну, розплод повиходив, вони вважають, що вони там мають бути пусті ті рамки, і чи потрібно їх виймати, щоб бджоли не сиділи на пустих рамках. Задаючи мені такі питання в телефонних розмовах, я кажу, що я цього не роблю. Я цього не роблю, і людина каже, та що, туди не потрібно виймати? І от я зараз хотів би об'яснити свій аргумент, чому я це не роблю, так як на свої дії я маю якусь определенну послідовність, і я знав, чому я це не роблю. А в ваших випадках я не можу бути впевнений, чи вам потрібно то робити, чи не потрібно. І я зараз розповім, чому я так не роблю, а ви потім, надіюсь, це вам допоможе зрозуміти, чи вам потрібно це робити. І так, друзі, кожен поважаючий себе бджоляр, якщо хоче мати якусь користь бджіл, все ж таки намагається за ними спостерігати, наблюдати, вираховувати якусь послідовність і тому подібне. І такі важливі знання вам можуть допомагати в дальнішому бджолярстві, так як знання, скажімо так, поведінки ваших бджіл може приводити к своєчасному підготовки своєчасній, к своєчасному, ну, коротше, все завчасно зможете зробити, якщо знаєте якусь послідовність. І в нашому випадку я за перші свої роки спостережень зрозумів, що в наших регіонах к 10 вересню зазвичай вже нема ніякого розплоду. Ну як нема, там нехай буде ладошки якісь печатного розплоду, десь трішки більше, десь трішки менше. А навіть може бути так, що можуть бути залишки печатного розплоду і бути яйця. Ну, це не говорить о тому, що ці яйця будуть переведені в лічинку. Так як є таке явище, що бджолині сім'ї вже прекращають вигодовувати розплід, але матка в той період не перестає ще відкладати яйця. Вони її підгодовують, вона сіє яйця, за яйці, ну, бджоли, скоріш за все, їх або поїдають, або сушать. І, ну, скажімо так, не маючи при тому відкритого розплоду. Так як приходить період вже такий, коли любий розплід не має, скажімо так, немає, коротше, немає якісних як кормів, як погодних умов і тому подібне, що ну, не варто вигодовувати розплід в сім'ях в якийсь определений період. І от в наших періодах це приблизно 10 числа вересня. І, исходя із цих знань, я собі стараюсь формувати свою підготовку бджолиних сімей на зиму. Друзі, також хочу зауважити, що якщо в ваших регіонах ці дати можуть відрізнятися, вони не глобально будуть відрізнятися, ну, я не знаю, там тиждень-два можуть скакати вліво-вправо. Ну, надіюсь, не вліво-вправо, а тільки вперед, грубо говоря, там до 20-х чисел вересня. Скоріше вряд ли будуть, ну, хоча є регіони, наприклад, в високогір'ї у нас, можливо, там будуть і трішки скоріше, ніж за 10 вересня. Ну, опять же, це не столь важливо. Якщо ви спостерігаєте за пчолами, ви приблизно знаєте дати. І все рівно це от в цих діапазонах. Можливо, десь в більш теплих, де ще якісь посівні, там маючи на полях якісь рослини, котрі будуть вам давати якийсь пилок і нектар, можливо, там розплід буде довше. А ну, скажімо так, і користі з того мало, і зробити з тим нічого не можеш, бо принос пилку буде провоцирувати все ж таки їх вигодовувати розплід і тому подібне. Ну, як вже так є, так є. Значить, маючи своє спостереження, я розумію, що к 10 числу у нас такий період. Знаючи, що в определенний період часу до того, як вона буде відкладати останні яйця, мені потрібно вирахувати якийсь час на обробіток бджіл від кліща, для того, щоб всі рождаючі бджоли, котрі будуть зимувати, максимально йшли без кліща в ячейки. І исходя із того, що к 10 вересня у нас нема вже розплода, залишки, скажімо так, розплода, ми так собі прикинули, що в перших числах серпня потрібно почати обробляти, так як о, зараз до мене докопається. Так як це якраз той час, котрий дозволить нам весь наступний розплід, котрий буде рождатися для дальнішої зимівлі, буде рождатися без кліща в ячейки. Значить, з 1 серпня починаємо обробіток, починаємо рождати бджіл, ті, котрі не мали кліща в ячейці, і починаємо загодовувати. І це все у нас робиться, грубо говоря, до початку вересня. Останню закормку ми даємо 10 вересня, знаючи при тому, що 10 вересня вже будуть тільки залишки розплоду. І ну, закармлювати ми також стараємося максимально, скажімо так, навіть зі залишком, щоб вони відкладали, от як тільки ми даємо їм сироп, а залишки печатного розплоду виходять на той період, щоб вони максимально забивали ті ячейки в тій близості, де був розплід. Звісно, що там і буде формуватися зимнє ложе, і от там вони забивають ці залишки розплоду. Якщо ми 1 вересня дали останню порцію сиропа, вони її будуть їсти, грубо говоря, десь до 5 вересня, так як останні рази вони употребляють з кожним разом довше. Ну, ми даємо по 4, грубо говоря, літри. І звісно, що ці 4 літри вони вже не заберуть, так як літом, там за день, за два, а будуть забирати трішки довше. І все може розтягнутися до 5 вересня. І, опять же, знаючи, що к 10 у нас залишки розплода, ми даємо сиропа більше, ніж потрібно для зимівлі, для того, щоб вони конкретно складали там, де будуть і зимувати. І виходить так, що вони його, звісно, що потім підсушили, якийсь ще довиходив печатний розплід і залишився якісь пусті ячейки. Ну, по-перше, ці пусті ячейки потрібні для того, щоб бджолина сім'я могла плотно скомплектувати зимовий клуб, максимально плотно, що дозволить якісно зимувати. І також, друзі, треба розуміти, що якщо у вас матки перестали сіяти в якийсь определений період, там вийшов залишки печатного розплоду і залишилися якісь пусті рамки, це не обозначає то, що ці рамки так і залишаться. Є велика доля вероятності, що бджоли будуть переносити із рамок більш, ну, скажімо так, крайньо стоящих, все ж таки будуть собі переносити ближе к зимньому ложу. Так що в наших випадках, в будь-якому випадку це так происходит, так як к 10 числу розплода залишки, грубо говоря, ми перестали годувати. Цей сироп ще в деяких ячейках він не запечатаний, звичайно, що він відкритий, так як ми, даючи по 4 літри в течение місяця, ну, кажемо, кожен тиждень даючи по 4 літри, вони його складають, подсушують, но не весь його запечатують. І це потім дозволяє з тих місць дальніх переносити більш собі в ближчі місця для дальнішої зимівлі. Це можете наблюдати, наприклад, якщо там подивитися на 1 вересня, ну, якщо я розповім, скажімо так, із своєї практики. Якщо на 1 вересня, коли ми там закормили останній раз, завжди можна наблюдати на крайніх рамках повномедну рамку, де є і печатний, і відкритий мед. Но зато весною при огляді цих сімей Коли ще в клубі вони будуть сидіти. Оці крайні рамки повномедні, навіть якщо на них бджоли не сиділи, вони залишаться тільки з печатним розплодом, а весь відкритий на того періоду не буде. І це не значить, що вони його туди поїли. Звісно, що вони його переносили от в цей період, бо зараз 10 вересня, якщо у нас остановився вивод розплоду, залишки, то іще до грудня місяця, грубо говоря, там навіть і до 15-го може стояти більш-менш стабільна погода, котра буде приводити бджіл то к розпадінню клуба, то к знову формировці. Ну от навіть сьогодні, от зараз вже практично жовтень місяць, а 20 днів бджоли вже не мали приноса нектара, не сиропа і залишки розплоду там довигодовують. І звісно, що вони мають багато часу на комплектування собі все ж таки якісного зимнього ложа. І якщо навіть у нас там залишилася якась рамка на той період, може навіть і ціла без меду, так це не значить, що вона так буде в зимовий період, так як є ще достатньо часу, щоб вони собі то попереносили і зробили якісне ложе. Так що, друзі, в нашому випадку ми це не робимо, так як у нас от така послідовність. Ми цим аргументуємося і наглядно можемо вам потім весною продемонструвати. У нас, якщо бджоли, грубо говоря, зберуться, ну, а це у нас вихователька. Давайте тут, наприклад, подивимося. Якщо у нас бачимо, що сидять на всіх дев'ятьох улочках, якщо у нас бджоли собралися в зимнє ложе у передній стінки, бачимо, да, тут теж так сидять, я не знаю, там видко, не видко. Якщо у нас бджоли собралися у передній стінки, ну, якщо там, грубо говоря, к грудню місяцю, а то в перших числах березня вони практично там і залишаються. Це говорить о тому, що вони собі скомплектували зимнє ложе якісно, вони сидять там плотно і, маючи над головою все ж таки корми, які собі скомплектували, будуть їх поїдати. Так що, друзі, в нашому випадку ми це не робимо, тому що я вам розказав. Чи потрібно вам це робити, исходя із ваших знань? Знайте, можливо, і потрібно вийняти для кращої зимівлі. Так що, друзі, мій опит то мій опит в моїх умовах, з моїм спостереженням. Ваш опит має бути конкретно на ваших бджолах, на вашій місцевості, на ваших умовах і тому подібне. Навіть на якості кормів теж треба звертати увагу. Якщо у вас там всередині стоять повномедні рамки більш такого твердого меду, можливо, їх краще поміняти або на сироп, або на якийсь більш м'який мед і тому подібне. Так що, друзі, і ще одно. Розплід, котрий знаходиться, скажімо так, в другій сім'ї, скажімо так, які мають багато розплоду в другій половині вересня, все ж таки за такими сім'ями краще спостерігати. Бо на все є якісь определенні аргументи, чому так відбувається. І в випадку того, що бджоли питаються в не самий підходящий час продовжати виховувати розплід, має о чомусь говорити. Зазвичай це велика закліщованість або якісь інші проблеми. Це може от приводити к такому результату. І тут краще не бігати, виймаючи ті рамки. Ну, можливо, і їх потрібно вийняти, а все ж таки краще звернути на це увагу, зробити контрольні якісь обробітки, більше тих обробіток, щоб зрозуміти, в чому причина такої їхньої поведінки. Ну, опять же, я повторюсь, можливо, є якісь такі регіони, де зараз, я не знаю, після посівної посіяли якусь травичку, котра удобряє потім землю, вона виділяє якийсь нектар, якийсь пилок, і, можливо, у них буде розплід по тим причинам. Так що, опять же, исходя із ситуації, треба зрозуміти. Якщо б от зараз в наших умовах, де, ну, все починає жовкнути, не є ніякої, скажімо так, травички, котра б, ну, я не знаю, там є якісь определенні, але не настільки, щоб така маса бджіл в радіусі 3 кілометри, ну, зрозуміло, щоб мала достатньо того приноса, щоб включитися в роботу. Звісно, що цього нема, і вони, бачимо, навіть на льотках, можеш подивитися, зараз біля 20 градусів температура, а вони ну, практично сидять і ніхто не літає. Так як надобності літати їм нема, розплоду, скоріш за все, там вже нема ніякого, навіть і залишків на даний період. Ми не говоримо, друзі, о п'ятачках таких. Це не розплід на даний період, де якщо у вас там є отака там на двох рамках такий кулачок. Ми говоримо о розплоді. Ну, а розплод це, грубо говоря, там на двох-трьох рамках, ну, нехай буде по 2-3 ладошки. Оце буде розплод. А от такі п'ятачки, котрі ми ну, про них не ведемо річ, так як вони не впливають ні на хід зимівлі, ні на що. Так що, друзі, надіюсь, це вам допоможе зрозуміти мій метод роботи, чому ми перестали це робити. Раніше ми теж так робили. Хоча не забирали ми ніколи. Ми скорачували сім'ї і загодовували до того стану, щоб в них не було пустих рамок. Ми їх перекармлювали, скажімо так. Ну, це нам приводило к чому? Вони забивали всі пусті ячейки, зимували, і весною не потрібно було ніяких підкормок. Хоча бігали, дивилися, можливо, декому і давали, хоч надобності в тому не було. Зараз це же ми не робимо ніяк вже. Так що, друзі, надіюсь, це вам допоможе зрозуміти мене. І Бо хтось може взяти в приклад, а для нього цей приклад не зовсім підійде. І може у нього от цих таких моїх прикладів статися біда. Та щоб цього не було, ви мене зрозумієте і вже маючи інформацію, зробіть вірно для себе. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!